Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса. Своїх героїв Україна пам'ятає. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, себе за людей віддав, книгу життя нас записав. Їх називали Небесною Сотнею. Українців, які загинули у Києві на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мірилом влади у власній державі. Дорога українська громада, сьогодні ми зібрались тут, щоб схилити голови перед пам'яттю героїв, які загинули під час масових акцій протесту протягом зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. На очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Це згодом привело до вторгнення ворога на східні території нашої країни, анексії Криму, а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Розпочалася повномасштабна війна московитів проти України. Дозвольте зачитати імена героїв, які віддали найдорожче – своє життя на вівтар волі та незалежності України. Микола Паньків, Іван Сирватка, Назарій Петрик, Роман Сокач, Ростислав Скрут, Олег Погончук, Андрій Ізмайлов, Роман Старчак, Степан Самсон, Олександр Бекерський, Іван Мудрак, Андрій Добровецький, Тарас Сковрон, Степан Савка, Роман Хандов, Богдан Головатий, Олег Стах, Тарас Довгун, Олег Андрейців, Микола Бориско, Мирослав Стець, Богдан Березій, Ігор Лучечко, Олександр Бондарук, Ігор Ригель, Максим Труба, Сергій Надозірний, Андрій Бойко, Дмитро Гайдучок, Роман Микитин, Роман Борущак, Микола Шаравара, Любомир Баб'як, Роман Демчук, Андрій Студенний, Олег Федькович, Володимир Гой.
Герої сини, життя ми поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях пламенів, щоб сяяло сонце країні на славу.
Шановне товариство, критичні моменти ми, українці, хліборобська мирна нація, знаходимо в собі сили, щоб об'єднатися, щоб стати з колін і щоб захистити своє право. Захистити своє право бути господарями на своїй землі, захистити своє право на свободу, захистити своє право на вільне життя. І так було десять років тому. Після того, як двадцять дев'ятого листопада Беркут побив молодих людей там на Майдані, відразу фактично на ноги стала вся Україна. Зі всіх усюд почали до Києва їхати люди для того, щоб захистити найперше європейський вибір нашої держави. Їхали, щоб сказати рішуче ні шляху на схід, шляху до об'єднання з Москвою, на який став тодішній президент Янукович. І так само і в нашому селі тоді люди дружно Об'єдналися, і маса людей ринула на Київ. Перший автобус від нас в Києві був вже першого грудня. А таких відправок звідси, з-під клубу, було десять. Десять раз автобусами ми відправляли людей за ось цей період протистояння на Київ, щоб захистити своє право на вільне життя, щоб захистити європейський вибір нашої держави. Ми відстояли той вибір, відстояли його дорогою ціною. Багато молодих людей, які могли би жити, творити, працювати заради України, віддали своє життя, щоб Україна стала вільною, щоб Україна далі йшла до європейської сім'ї народів. Але, на превеликий жаль, східний сусід зробив свою чорну справу. Анексія Криму, початок війни на сході України, захоплення частини Луганської, Донецької області, фактично розпочалася страшна і вже тепер багаторічна війна. І ми сьогодні так само, як тоді, десять років тому на Майдані, коли вийшли сотні людей, були єдиними в своєму пориві відстояти свою державу, так і сьогодні мусимо бути єдиними і мусимо, не дивлячись ні на що, не дивлячись на ті втрати, які несемо, мусимо відстояти Україну. Тому, як ніколи, нам потрібна єдність, як ніколи нам потрібна сила і як ніколи нам потрібна підтримка світового співтовариства. Все віддавайте заради того, щоб підтримати наших захисників і щоб підтримати наші Збройні Сили, нашу незалежність. Я переконаний, що ми в силі це зробити, і переконаний, що як би там не було, на жаль, великою ціною, але перемога буде за нами. Слава Україні!
Микола Олег Олександрович Паньків народився шостого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Липники Пустомитівського району Львівської області. Для Миколи Україна була всім, за що переживав, за те і загинув. Він не міг залишитися байдужим в той час, як гинули люди і вирішувалася доля усієї країни.
Загинули хлопці за правду, за волю, упали вони на майданному полі, зажурені друзі, знайомі родина, скорботою вкрила Уся Україна, герої Майдану, борці за свободу, ви долю змінили цілого народу, хоч ваше життя обірвалось трагічно, ви будете жити у пам'яті вічно, у пам'яті вічно. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що зустріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, як квітує земля. Ви, сини, поверніться у думах, у пісні, у жадібній пісні, ви, сини, з небуття. Ой, обірвалось життя, обірвалось життя, ой, обірвалось життя, обірвалось життя. Над землею туман.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо під вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиний. Мамо, мамо, янголом злетів вирій. Чуєш, тату, я захищав
Свою Україну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Край, де небо синє, край, де поле житнє, перші кроки, перші роки мої. Тут моя країна лиш одна єдина, в світі кращої немає землі. Вишивана солов'їна, пісня повік про Україна, Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, бережи, рідненька, нас від ворогів захисти, Україно, дочок і синів, Україно.
Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні. Чорнобривці з рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Уві сні мені в білому вікні засміється білою ромашкою.
Чи люблю, чи ні, кинь думки сумні нині, в білім світі віра стане пташкою. Минай мене, чи любов мине, зацвітай з душею любов нашу.
В чистім полі, в чистім полі, ще шумлять мої тополі, ще сади в минулому житті, що на диво прийнялися, сум верхівками вп'ялися, може, ті тополі вже не ті.
Їм самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Люди тополі у полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани серця залишаються, люди тополі у полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди Знову Майдан і під ногами сніг, ти вже не сам, віру в собі зберіг, це не кінець, це тільки перший крок вільних сердець, світлих і чистих думок. Жовто-сині стрічки, це твоєї свободи знак, нас єднає значки, сила в тому, що віримо нам.
Хай діти й онуки продовжать цей шлях, бо сотня небесна нам дивиться в вічі, бо кров'ю героїв омився Майдан. Шановні глядачі, сьогодні для вас виступали артисти Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика. Ніна Карпінець, Ірина Стефанко, заслужена артистка України Маріанна Лаба, заслужений артист України Василь Понайда і я, Лілія Вітарук.
Дороги іншої не треба, бо ти зорить чумацький шлях. Я йду до тебе і тебе по золотих твоїх стежках.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, ти свята межі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Поки кохаєш до безтями, то ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями запалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чим праве наше діло, то скажуть люди й скаже час. Україно, Україно, ти свята межі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.